Стяжечка залита. Така кімнатка, там, коротше, Wi-Fi, все попідключено. Поставили таку стульчика, потім якось легенько витягнемо його. Так, тут така невелика кімната і ще в підвалі тут. В підвалі трохи більше. Тут вже залили. Тут було прям так нормально криве. Але все, зроблена красота. Тут трохи збивали. І отам трохи збивали горба. Видно навіть, наскільки там великий горб був, де старий бетон. Все збили і зробили чотенько, рівненько все. І осталось заложити і зробити ще. Тут у нас лестниця в ту кімнатку, там, де ми заливали наверху. Ну, там другий поверх вже в загальному. Треба зробити ще тут лестницю таку. Все. Підлога є. На лестницю матеріал це лежить. Сталося тільки зробити.